Після дуже непростого виїзду до Панатінаїкоса на донецький Шахтар чекають пригоди у Львові, де місцеві Карпати прийматимуть їх в рамках другого туру української прем'єр-ліги у неділю. Ну а додати собі емоцій за переглядом цього поєдинку ви можете разом із ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Панове, привіт! Мені пощастило зіграти в еф сі двадцять шість бету, і хоч я не маю права її показувати, але можу трошечки розповісти. Тож ви собі сідайте позручніше, вмикайте свою уяву, трішечки фантазію, слухайте мою розповідь, як мої враження після гри в еф сі двадцять шість, де я провів десь так, напевно, тридцять-тридцять п'ять матчів. І дуже дякую Руслану Трейдмастеру, якому прилетів ключ на бета-тестування, і він поділився зі мною. І хто підписаний на мій телеграм, той вже прочитав, що в цій версії еф сі двадцять шість беті я проводжу найбільше часу порівняно із попередніми, де мені було достатньо там двох-трьох годин, щоб зрозуміти, що воно буде таке, і далі не грати, чекати вже реліз. Зараз мені реально цікавіше грати і грати. І перш за все, таке відчуття фановості, напевно, пов'язано із пасами. Паси в цій грі йдуть дуже легко, дуже точно, аж інколи складалося враження, що надто легко пасуватися, хоча проблеми в цьому я не побачив, тому що з перехопленнями все було окей, до захисту ми зараз ще повернемося. По темі пасів ще скажу про закидання в дотик через другого на третього, ел один трикутник, те, що дуже вибішувало в еф сі двадцять п'ять. І так, помітно, що і ей приклали тут руку, і частина таких закидань, як мінімум половина, йде вже погано, неточно, недостатньо швидко, м'яч там не відривається так, що можна втекти віч-навіч, але все-таки є частина таких передач, які заходять. Е, якщо говорити про передачі через от задницю з розвороту на сто вісімдесят градусів, вони часто йдуть от реально погано. Ті, що десь дев'яносто-сто двадцять градусів, так от приблизно, де вже трішки напівбоком, десь от лице вже, можна сказати, помітно, а не потилицю перед пасом, там от воно буває, що може зайти. Єдине, що мені тут не подобається при цьому всьому, що таке закидання в дотик може давати Мбаппе, в якого паси там вісімдесят два, наприклад, і плейстайлів на паси немає. В моєму розумінні такий пас було б нормально давати в дотик, якби в гравця була там якась дальня передача, long ball playstyle, чи incisive, чи тікі-така якась на паси в дотик умовно. А в Мбаппе таких плейстайлів немає, але він може дати от закидання в дотик там. Наступний момент, який давав відчуття задоволення граючи, це дриблінг. Дриблінг, а саме контроль м'яча лівим стіком, став приємнішим у еф сі двадцять шість, і те, що ви написали про спритність, так відчутно гравці швидше рухаються, це приємно. Десь я собі почав навіть згадувати часи FIFA вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, але не скажу, що сімнадцять, в кінці розповім чому. Чисто лівим стіком крутитися приємно, є відчуття легкості на полі. І тут же атака, а саме як пропонують себе і як відкриваються гравці. Так, вони рухаються прикольніше, коли ти атакуєш, вони пропонують себе, е, є темп на полі, є динаміка, тобто не завжди тобі треба з ел один розганяти свого гравця, щоб він щось зробив е, таке, щоб ти віддав йому передачу, якесь забігання, якесь відкривання.
Інколи навіть спеціально не натискав ел один, щоб подивитися, як зіграє там бот на фланзі. І є рух, є темп, є пропозиції, це виглядає цікаво, можна на контратаках ловити суперника, можна карати його, коли він кидає свою зону захисту і десь там висмикне когось із чотирьох в лінії. Тут подобається, будете грати, відчуєте. Удари. Мені здається, вони залишилися дуже близькими по відчуттях до еф сі двадцять п'ять, я б не сказав, що там була якась проблема з ними, окрім як лонгшоти трівелами, ну і, можливо, десь фінес-шотами занадто дикі залітали. І я вам скажу, що перш за все пробував трівели, вони вже так не залітають, але забити все одно можна. Щоправда, в мене забивали саме ті гравці, в яких був плейстайл для цього, сіренький. Ну і міг навіть за меж штрафного майданчика дати, бувало. Але це справді не часто. Найчастіше удари трівелою закінчувалися сейвом голкіпера, причому бере м'яч намертво і навіть не відбиває десь перед собою, десь в бік. А от finesse лонгшоти, так я би взагалі сказав, що не зміг забити жодного, хоча дуже багато не пробував, але все одно спроби були, все ж я надаю перевагу зайти в штрафний майданчик і звідти вже забивати. І в мої ворота фінеси лонгшотами не закидували. Я би взагалі навіть не згадав, щоб мені з-за меж штрафного майданчика хтось забив в беті еф сі двадцять шість. Отак от подумати, не знаю. Всі заходили в штрафний майданчик і там вже лупили. Timed фінішингу таки немає, це правда. Double tap, подвійне натискання кнопки удару, це удари низом. Все як заявляли, так і працює. Back to FIFA сімнадцять і трошечки далі. Uh, удари низом летять круто, без плейстайлів, навіть сірого low-driven а немає. Удари низом летять от класно, потужний такий удар. І так, finesse low-driven и, удари низом щокою є в цій грі, їх можна виконувати, ер один і двічі удар. Але я не знаю, як це буде діяти, коли в гравця буде два золотих плейстайли і на finesse shot, і на low driven. Що буде запалюватися в цей момент? Загадка. Ви ж знаєте, на старті гри в нас по два золотих плейстайли ми не побачимо. Але видно, що от м'ячик притискається, але, як на мене, недостатня підкрутка. Я б не сказав, що такі удари летять настільки прикольно, як у FIFA сімнадцять, тим не менш залітає. Так, і finesse low-driven залітають, і просто low-driven удари низом дуже навіть добре летять. Щоправда, не скажеш, що от кожен удар це гол, тому що голкіпери. Голкіпери, а саме їхні анімації оновилися, і на деякі удари низом кіпери так гарненько витягуються, дістають ті удари руками, інколи можуть і ногою спробувати сейвити, але частенько саме рукою дотягувалися. Ну і що мені дуже помітно було, кинулося в очі, це момент, коли виходиш віч-навіч, обігруєш голкіпера десь там болролом чи просто десь від нього втікаєш, думаєш, що от зараз вже забиваєш на півпорожні ворота по звичці, але ти пробиваєш, а голкіпер стрибає, витягується просто як кішка і дістає цей м'яч. А було й таке, коли мого голкіпера суперник якось обіграв, кіпер мій вже впав, я думаю, він відіграний, страхував ситуацію і ворота захисником, і поки суперник думав, куди пробити, мій кіпер піднімається і одразу починає знову кидатися нагло йому в ноги і забирати м'яч, і забрав у підсумку.
Е, такого я теж не згадаю, щоб от кіпер настільки включився активно після того, як він вже впав після першого обманного маневру. Так що з кіперами цікаво, але сказати, що вони там якісь стали суперкруті, не пробити, ні. Забивати достатньо легко, я б сказав, вдається. Е, все, що має залітати, залітає. Я б так то назвав, якихось чудосейвів я й не згадаю. Просто так от собі нормально кіпери стоять. Е, і ще що скажу, що якщо бити лонгшоти, то часто саме кіпери сейвлять м'яч так, е, в стрибку, що приклеять м'яч до рук, він же десь там не відскакує. Ну і нормально, менше відскоків, менше нервів. Ну. Захист. Я думаю, ви чудово пам'ятаєте заявочки E A, що вони дуже старалися зробити так, щоб винагороджувати тих, хто захищається вручну, що відскоків буде менше, і дуже було цікаво подивитися, як це буде все виглядати насправді. І от якщо б ще подумав, чи сказати, що F C двадцять шість винагороджує тебе за ручну гру в захисті, чи не сказати, то точно скажу, що якщо вручну не захищаєшся, то гра тебе за це карає, а точніше карає суперник, тому що якщо ти десь от ловиш втик, чи десь зробив е, намагання відбору виступ гравцем, і він там на пів секунди вже підзавис і покидає свою зону, чи десь висмикнув ти гравця з лінії захисту і там утворилася діра, в момент туди можна отримати передачу і покарання, тому що гравці за рахунок того, що в атаці прикольніше відкривається, е, класно ниряють в ті зони, які ви залишаєте відкритими, десь викинулися і десь потягнули не так лінію офсайду, то гравець атаки дуже класно до цієї лінії офсайду впирається і у відкритій зоні пропонує дуже класно себе, туди отримує передачу і можна е, карати, забивати голи, і це мені дуже подобається. От поки що те, що я бачу, ця от механіка, е, як можна скористатися тим, що суперник зіграв у захисті погано. Стосовно відскоків після перехоплень відборів, їх справді стало менше. Я не скажу, що їх зовсім не стало, тому що все-таки буває це гра, і ти зіграв тридцять матчів, я збрешу вам, якщо скажу, що от все, завжди м'яч приклеюється. Ні, бувало, але справді набагато рідше, і після перехоплень дійсно частенько м'яч приклеївся до мого гравця. В мене в центрі поля грали Беллінгем і Камавінга. Ну а після відборів е, насправді мало було тих ситуацій, що ти відбираєш і одразу втрачаєш, тому що ти даєш відбір, і той гравець, проти якого ти граєш один в один, він справді десь там відвалюється. Але натомість інколи бувало таке, що підбігає його напарник в момент і забирає все одно в мене м'яч. Це було не часто, десь от може один раз на матч, може один на два, не буду вже придумувати, але бувало. Дійсно рідко, але от тоді ти такий, о, десь я це бачив, і всі двадцять п'ять собі згадуєш, але там був момент, що ти забираєш, і цей гравець одразу десь там встає і дає відбір. Ну, коротше, от таке. Стало краще, набагато краще.
Можливо, не ідеально, але чи може ідеально бути взагалі? Ну і, до речі, так, справді трохи відчувається те, про що E A писали, якщо ти будеш спамити кнопкою відбору, відбір, відбір, то от кожен раз, коли ти даєш анімацію відбору, твій гравець так трішечки станеться, зупиняється на якусь долю секунди, і її може бути вже достатньо, щоб тебе покарали. Тобто реакція в еф сі двадцять п'ять після невдалого відбору була значно швидше, ти міг далі собі бігти. Тут є такий момент, що трішечки ти притримуєшся, і це прикольно. Корпус. Гра корпусом справді змінилася в еф сі двадцять шість, це відчутно, але, на жаль, я не зміг протестувати вплив цього нового плейстайлу на гру корпусом, який E A додають в гру, бо банально в мене не було гравців, які володіють таким плейстайлом. Я собі подумав, можливо, якийсь Халанд має такий плейстайл, подивився на маркет, але Халанд навіть не мав того плейстайлу. Де його тоді взагалі шукати, не знаю. Може, поки що його не закинули, а може є десь нападник, а я не помітив, але в грі в мене, коротше, таких гравців з тим плейстайлом не було, щоб от на ел два прямо от тягнути суперника на собі і протягувати м'яч вперед. Тим не менш, навіть без плейстайлу, а просто поставити ел два якимось гравцем чи навіть якоюсь панянкою на полі, які фізично слабші, вони вміють всі поставити корпус на ел два, це правда. І от тут, власне, пересікається тема відборів у спину. Їх стало в грі менше. Тобто все одно ще десь збоку, так от за плеча може прилетіти, але точно не нагло в спину. І тим паче, якщо ти натискаєш ел два. Якщо ти натиснув ел два, ну в мене ще не було такого, щоб мене виштовхнули. Я навіть одного разу заради інтересу в центрі поля так от собі на ел два чисто стояв позакривати м'яч Путельяс, контролюючи проти якогось Палмера чи Беллінгема, не пам'ятаю. Навколо мене гравець крутився, ну десь секунд п'ятнадцять і не міг забрати. Але тут треба саме вручну лівим стіком мені е, відвертатися від його намагань забрати м'яч. Тобто не просто натиснув ел два і чекаєш, а граєш. І, до речі, про цей момент із корпусом, який нам показували в одному із трейлерів, коли ти даєш передачу і одразу натискаєш ел два, щоб тримати на спині суперника. Так, це справді так і може працювати, але чи є в цьому необхідність, я не впевнений, тому що е, ви все одно в еф сі двадцять шість отримуєте м'яч нападником часто так, що він відстрибує від е, захисника суперника і комфортно тобі і так просто лівим стіком розвернутися. Тим не менше, якщо суперник вручну там починає вас пушити, тоді на ел два ви дійсно можете поставити корпус, і це відчувається, якщо де якийсь Мбаппе, а не якийсь Вінісіус, який легший, хоча й він може закрити м'яч. Ну і наостанок два моменти, по яких я змін не відчув. Це навісні передачі, навіси саме ті, що крос е, з флангу, коли дає е, ваш гравець подачу на страйкера. І скажу вам, що воно от як летіло, так і летить, і особливо мої такі улюблені черпачки від флангового півзахисника, від вінгера на страйкера, коли я просто перекидаю через захисника суперника, тоді приймаю і наступним дотиком забиваю. Хто часто дивиться мої стріми відео, той знає, про які я говорю. Вони тут теж так виконуються.
Ну і другий момент – це швидкість, pace, а саме як гравці біжать, і от біжать вони, як на мене, так само, як і бігли в F C двадцять п'ять останнім часом, на жаль. І от, власне, тому десь там на старті відео я сказав, що ця гра дає мені вайби десь там FIFA вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, але не сімнадцять, бо в сімнадцять я дуже добре пам'ятаю, як швидконогі гравці могли втікати, і це от Обамеянг, як в мене рвався, там якийсь Коман, Мане, той же Кріштіану Роналду міг побігти від якихось повільніших центрбеків, це відчувалося. В двадцять шостій воно, ну, в принципі, як в двадцять п'ятій, десь побігти воно може трішечки швидше, там якийсь Мбаппе, Вінісіус, але не так, як мало би бути, як би я хотів бачити. Тобто в мене були такі ситуації, що от Карвахаль, в якого pace там вісімдесят два, можливо, зі стилем зіграності нехай стане умовно дев'яносто, скількись там дев'яносто тінь, якщо йому дасть, хоча дуже сумніваюся, що всі гравці одразу понакидали стилі зіграності, бо маркет важко доступний був, а стиль зіграності спроби спіймай. Ну так от Карвахаль не відпускав Мбаппе десь там на дистанції. Тобто от як біг я Мбаппе в темпі ер два, так і за мною Карвахаль. Ну, як ви знаєте, в F C двадцять п'ять вони часто поруч біжать, ота тема, коли центрбеки не відпускають нападників. Ну, от таке воно. Не скажу, що там аж зовсім перебігають центрбеки е, тих форвардів швидких, але от, ну, коротше, як ви всі двадцять п'ять. Тут же скажу, що спринт-бустів ел один ер два немає. Це правда, нічого не відбувається, коли ти робиш ел один ер два. Тим не менш, цей елемент сам може допомогти в контролі м'яча, тому що гравець все-таки на ел один до себе м'яч підтискає, і ти от так грамотно можеш розвернутися і побігти. Просто без спринт-буста. Тепер швиденько полистаю Телеграм, подивитися, чи були якісь питання, про які я не розповів, готуючи свою розповідь по своїх враженнях. Просив вас, залишайте питання, що вас цікавить по геймплею. Буду на найцікавіше відповідати, якщо щось забув. Серед купи всього через кому помічаю, чи не летять трівели без плейстайлу. В мене особисто гравець без плейстайлу трівелу не забивав. Забивав Мбаппе і забивав Беллінгем. Чи є відчуття, що це інша гра? Так, я точно не скажу, але є відчуття, що це дуже і дуже добре відшліфовані F C двадцять п'ять разом з двадцять чотири в поєднанні з фішками, там, які були до FIFA дев'ятнадцять удари низом саме, з FIFA вісімнадцять вони працювали востаннє аж шість років тому. Тобто якийсь такий коктейль виходить, який дає нову версію гри, яка, напевно, може стати, сподіваюся, що стане, найкращою і найфановішою, щоб пограти. Я дуже сподіваюся, що не пошкодую, що таке сказав. Чи помітив те, що бісить блоки, відбори чи щось подібне? До речі, про блоки. Їх, мені здається, стало менше, ніж було в F C двадцять п'ять. Якось так от собі думаю.
Не згадаю, щоб блокували аж дуже удари, хіба десь купа мала в штрафному майданчику. Ну і е, нерідко було так, що я навпроти гравця, який хоче пробивати, і саме от гра винагороджує, що я контролюю свого гравця і дає блок, але й було одного разу точно, що я був навпроти гравця і блоку не було. І я собі подумав, бляха, ви ж казали, що будете винагороджувати. А от ще якась фішка, яка імбова, не скажу, що аж так її відчув, але було трошки харючим, коли суперники крутили ел один переступи, коли гравець робить щось схоже на крокету, яка переходить в переступи. Цей момент дуже схарював, і проти нього було незручно забирати м'яч, і хто знає, можливо, от з чогось такого воно і піде далі небезпечним. Взагалі фінти мають потенціал в цій грі бути харючими, тому що дриблінг, рухи лівим стіком, це все дуже швидко, і відповідно фінти теж будуть робитися швидко, тому е, треба буде ще попастися на тих, хто дуже-дуже крутить фінти, це може бути з ними неприємно. І, до речі, згадуючи те, на що можна схаритися, коли граєш проти когось, то це гравці, які дуже аб'юзять плеєр-локи, ел три ар три, знаєте, і переключаються на другого гравця і починають ним одним десь он там пробігати між е, вашими захисниками і давати туди передачі. Е, знаєте, от часто це полюбляють, тому що паси на того гравця, який там вручну переключений, вони летять аж дуже-дуже-дуже добре, аж занадто. А от в еф сі двадцять шість прості паси між всіма гравцями так летять, тому чи не розслабляться вони трішечки і не будуть просто пасуватися всією командою, хто знає, але мені здається, вони вже дуже звикли і це далі запускають, але от якось в еф сі двадцять шість мені було трішечки простіше з такими грати, ніж то було в еф сі двадцять п'ять. Я вже на таких попадався, десь може п'ять-шість матчів було, але все одно от вони можуть замахати, коли намагаються десь там на трикутничок вивести свого гравця. В трейлері голкіпери стрибали як навіжені, цікаво, чи зробили їх топ-мета, чи незначне покращення. Ну, про голкіперів я трошечки розповідав, з того, що от покращення, я, напевно, найбільше відзначу те, що лонгшоти вони сейвлять спокійно, принаймні м'ячі летять от десь їм по траєкторії, що вони досягають. Так от, щоб в межах штрафного майданчику вони там дуже дивували, то такого нема. Чи гравці роблять зайвий дотик при пасах в дотик? Я б такого не сказав. В еф сі двадцять шість дуже легко пасуватися в дотик. Пас, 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 чик-чик-чик, все йде моментально. Спритність, як показувало у трейлері, правда чи ні? Гравець може після ер два швидко розвернутися і побігти в іншу сторону. Е, спритність, яка стосується дриблінгу, коли ти рухаєшся з м'ячем, сто відсотків правда, ти швидше рухаєшся лівим стіком. В захисті, взагалі, коли бігаєш, загалом ніби так, теж швидше, але так чи інакше, коли ти будеш просто тримати затиснутою ер два і десь хочеш після того, щоб тебе не віднесло, ти собі нормально побіг, так нереально, тому що є процес, що гравець гальмує, розвертається, і суперник має тебе за то карати. А тут тобі треба на ер два Разом і ел два підтискати і переходити просто на ел два десь, коли ти читаєш, що суперник зміститься, ти тим самим скидуєш швидкість і вже готовий розвернути свого гравця. Взагалі, коли захищаєшся один в один, особливо центрбеками, вони все одно відчуваються такими трішечки на масі. Ну і особливо враховуючи те, що я грав з пінгом сорок шість, тому що включений тільки британський сервер на бетці, ну то мені було інколи важкувато рухатися, і один в один, коли ти дав зайти супернику в штрафний майданчик, стає реально важко за ним встигнути і легко пропустити гол, якщо даєш зайти йому задалеко. А от про стаміну гравців оборони, якими грає штучний інтелект, чи вона швидше закінчується чи ні, я цей момент взагалі не зрозумів, що там E A хочуть тим сказати. Я, дивлячись на те, що відбувається на полі, час від часу дивився на витривалість своїх гравців, і сказати, що вони десь якимось чином виглядали інакше, ніж то було в еф сі двадцять п'ять, не можу. В них приблизно ті ж показники по стаміні, наскільки там залишилися, були, як і було в двадцять п'ятій. Що саме з витривалістю вони хотіли зробити, я не знаю, я того не відчув. Ну і що маємо у підсумку? Після двох ігрових днів бети еф сі двадцять шість, а таких ще буде ого-го, тому що аж до двадцять шостого серпня вона буде, навіть більше, ніж ще два тижні, майже три. Е, якщо там раптом ще якісь суттєві зміни патчем підженуться, я, мабуть, напишу в Телеграмі. А так от загалом е, головні підсумки по враженнях, що мені не подобається, це е, те, що закидання в дотик все одно можуть летіти краще, ніж е, того хотілося б. Ну і пейс, швидкісні дані гравців. Мені дуже хотілося б, щоб такі гравці, як Мбаппе, втікали від всіх практично, хто є в лінії в захисті, тому що у Мбаппе, бляха, показник швидкості там на п'ятнадцять пунктів вище, навіть якщо давати якомусь Ван де Вену тінь, то все одно в нього має бути дев'яносто, і Мбаппе має побігти швидше. А такого непомітно, на жаль. А от все інше мені насправді подобається. Там і те, що відбувається в атаці, те, що відбувається в захисті, те, що менше відскоків після відборів перехоплень і так далі. Дуже багато плюсів. Я загалом задоволений. Ну і, власне, красномовним було все на старті, що в цю бетку я хочу грати набагато більше, ніж то було в останніх версіях. І от зараз після цього відео завтра я знову захочу зіграти. Якщо будуть ще якісь там цікаві зміни, можливо, буду в Телеграм постити, навряд буде ще якесь відео. Хіба, може, десь там в кінці серпня, якщо дуже щось суттєво і будуть смикати після якихось е, писульок і фідбеку від ком'юніті. А на сьогодні все. Якщо цікаво було послухати, то поставте вподобайку. В коментарях можете ще щось запитатися, е, про що я не розповів, я вам там постараюся відписати. Ну і почуємось, побачимось. Бережіть себе.